Лот номер 94, 5 рублів 1898 року АГ, період правління Миколи II, стан збереження МС-62, компанія NGC. Відкарбована вона з золота 900-ї проби, вага 4,3 грами, тираж величезний 52 мільйони. Стартова ціна 500 гривень. В МС-62 їх заслабовано 273 штуки, а в вище стані збереження 646. На аукціоні ціна буде десь 27-30 тисяч гривень. Чому вам варто звернути увагу на даний лот і його придбати? Тому що зараз без слаба МСні гарні п'ятірки продають 20-24 тисячі гривень. Цю ви переплатите десь, можливо, на 3-4 тисячі гривень, але у вас вже буде монета в стані збереження МС-62. Якщо хтось із нумізматичних дилерів або просто колекціонерів чи випадкових продавців буде вам показувати монету і казати, що вона в МС стані, ви можете з цією монетою завжди зрівняти і для себе зрозуміти, чи реально та монета, яку вам пропонують, в МС стані, чи вона, ну, ще далека до стану МС-62.